Січень історичний вже крокує кроком. В нього є історія, в нього є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати.
20 січня – події нещодавні, біль, шалений смуток, Донецьк аеропорт. Згадаєм вчинки кіборгів жертовні, 2014 рік важких турбот.
Ворог нещадний, стоїть він на своєму, не пошкодує сили, патрони, навіть гради. А кіборги-герої своє не віддаємо, і кіборги Донецька – це українська втрата.
День 90-й, ворог вже кругом, це не здається, не марево, не сон. Це йде війна, війна добра зі злом, вони все втримали, не втримали бетон.
Вже час надходить до обраної дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх, і січень нам дає час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Зима. Срібна хуртовина 22 січня. Об'єдналась Україна, західна та східна. Всі взялись ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, відтепер ми браття.
В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід, нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, краще разом всім у мирі в Україні жити.
Об'єднались за свободу, за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна возз'єдналась, з неї слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали. За героїв України, від козаків до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні вбивати.
27 січня – Голокост. Ще одна в країні дата. І не згадати просто так, без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати.
Голокост – страшне жахливе слово, і викликає жах він до цих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зумів.
Третя свічка – пам'ять за народи, що в Україну з миром прибували, і геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, 29. В Україні крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати, виправдань їм вже нема.
Тож згадаємо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, пішли на смерть за Вкраїну вмирати, наколовши багнет до грудей.
300 хлопців, студентів, рекрутів ця історія має згадати. Бій останній побігли на Крути і лишилися там помирати.
І остання свіча за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі, пам'ятати їх будемо крути.
Історичний січень. Час згадати усіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні, за історію, написану роками, за мирне, щасливе майбутнє. Всіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну життя своє віддали.